Отже, вирує такий термін, як дідівська тачка. Всі блогери вже вказали, у мене дідівський там Volkswagen, універсал на дизелі, у мене там ще щось. Навіть канал створили, молодий дід. Господі, чуваки, що таке дідівська тачка?
Ні.
Ви взагалі розумієте? Ось, ось вона, Chevrolet Caprice дев'яностих. Це справжня дідівська тачка.
Так, з вами канал на драйві, це Ігор.
Це Стас.
З вас підписочка на канал і ми погнали!
Полетіли, погнали. У-у-у! Це рестайлова модель дев'яносто шостого року. Вона відрізняється від доресту. Які елементи відразу кинуться вам в очі, і ви зрозумієте, що це рестайл. По-перше, це вигин Хофмайстера, який йде на задній частині кузова у нас. Ось, побачите. Ну, БМВшники знають Хофмайстер, це все. Е, у нас вже нема закритої арки, вона у нас відкрита. І позаду вже ліхтарі йдуть такі обрамлені хромовою такою обрамленою штукою, що теж вирізняє. Які є фішечки прикольні? Фішечки у нас прикольні, це відкривається е, замочна скважина під значком Chevrolet. У нас також, як у сімдесяті році, вони залишили ці фішки, американська класика, зелена горловина у нас під номерним знаком. Це теж прикольно. І зараз буде цікавий момент. Я хотів вас запитати, глядачі, у експертів, хто шарить в тачках, вони мають нам відповісти. Якщо вони дадуть нам правову відповідь, ми вам подаруємо наклейку на драйві. Чи, може, футболку. <laughs> Подивимось. Дивіться, у нас є на склі передніх ліхтарів такі два сосочки. Навіщо вони тут? Ну і взагалі про дизайн, що я можу сказати. Якщо ви знаєте, у дев'яності роки, якщо цікавилися колись класикою американськими цими останніми фулсайзами, у нас був ще тоді такий гравець, як Lincoln Town Car, а також Crown Victoria від Ford. Доволі відрізняється дизайном від Caprice, бо Caprice, я так розумію, оскільки це джі ем і це велика корпорація, в яку входили і європейські бренди, ну, то, то по типу Opel, вони вирішили трошки погратися з дизайном. Хтось називається там кітом якимось, хтось там перевернутою ванною. Але я трошки більш е, так в цю тему поглибився, я розумію, як це відбувалося. Е, в дев'яності вже на американський ринок почали заходити європейці і японці, залишати той квадратний дизайн, який був у попередніх моделях, вони вже, я думаю, вважали недоцільним і вирішили щось таке у європейців та й перейняти. Е, бо якщо ви згадаєте Opel Omega A, а також е, його брат Senator B, мали оцю бокову лінію доволі схожу на те, що ми зараз бачимо в Caprice. Да, більш зализані лінії. Навіть у Omega A були закриті задні арки, як у дорестового Caprice. Тобто, напишіть, мені здається, що якісь є все ж таки, м- якісь є елементи все-таки європейські. Та й взагалі, на мій смак, на мій смак, машина цікава і легендарна. Я коли бачив її в фільмах в дитинстві, я офігівав. Отже, погнали дивитися далі, що ж там у нього відбувається.
Що ж, давайте привітаємось з власником цього Chevrolet Caprice. Сергій, привіт.
Привіт.
Вітайте. Сергій, скажи, як воно взагалі володіти такою махіною в п'ять з половиною метрів довжиною?
Ну, це можна сказати і легко, та дуже тяжко. Ну, моментами буває інколи, ну, ти трапляєшся з складнощами по запчастинах, це зрозуміло, складнощами з парковкою.
Угу.
Ну і складнощами не всі е, шарять в цих тачках і не всюди ти можеш, ну, щось зробити, тому що треба спеціалізовані, ну, сервіси, понятно, багато власників американських авто роблять ці тачки самі, бо вони, в принципі, легкі, але треба знати свої нюанси.
Угу.
Та завчасно закладувати більше місяця доставку на запчастини із Америки.
Угу. Добре, давай які плюси.
Ось така специфіка. Це дизайн, це довжина, це рамна конструкція машини, дуже комфортна в ходу, на трасі.
Угу. Угу.
Ну і це, що я обожнюю більше всього, це багато уваги е, до машини.
О.
Мені це подобається, скажу чесно.
Угу.
Коли люди обертаються, коли діти підходять, цікавляться і тягнуть за собою свою родину. Ця тачка для мене, ну, як вам сказати, дуже, дуже цінна по першій причині, бо це моя дитяча мрія.
Угу.
І дитячі спогади ти не можеш е, удалити просто так і викинути.
Угу.
І ці спогади почались от цього заднього дивану. Пішли, я покажу поближче. Е, коли я був малий, коли я був малий, я сидів на цьому е, сидінні, можна так назвати, дивані посередині і дивився, як мій дядько е, рулив цією тачкою, і для мене було щось це на грані фантастики, і я вже з, з от такого віку мріяв о цій машині, і я думав, бляха.
Спогади з дивана. Угу. Так, зачекай, скільки за вона років в сім'ї?
Е, мій дядько купив її в дев'яносто восьмому році.
Ого.
І сама прикольна фішка в тому, що він казав, бляха, я міг купити квартиру на Печерську за ці бабки. І він так само її захотів, він сказав, що він закохався одразу в цю тачку. І історія починається, вона дуже цікава. Там мужчина, він, він іноземець, він працював в канадському посольстві, він був дипломатом. Ось, і ця машина була тут на тимчасовому ввозі. Два роки він тут, виходить, працював і привіз її в дев'яносто шостому. Сама тачка дев'яносто шостого року випуску. Можете собі уявити, скільки вона коштувала тоді?
Ну так, да.
І йому потрібно було вертатись назад, і він прийняв рішення її, типу, продати тут. І тут дядько мій до нього. О, він спочатку хотів дуже багато грошей, і там дядько з ним поторгувався і таки її викупив. Потім її розмитнив, ну і вже їздив, сам кайфував від неї.
Ну і це правильне рішення.
Ну, ця машина стала для мене, ну, як хобі вже. Тому, ну, понятно, що ця машина не на everyday, як кажуть у нас. Це тачка вихідного дня. Це тачка, коли мені або дуже сумно, я виїжджаю колись кудись з'їсти бургер або випити кави, або тачка, коли в мене дуже гарний настрій, поїхати познімати е, якусь серію на Ютубі, там, да, або взяти друзів і поїхати кудись за місто, або прокатитись просто, просто від фонаря по місту.
Отже, це вам не цяцькі-пецькі ваші дізельні, блін, універсали ваговські. Це реально американська дідівська тачка. Чому я, власне, вважаю її дідівською? Бо історія створення цієї машини нам на це натякає. Чому дідівська? Згадайте, ми оглядали Chrysler сімдесятого року. Це була машина на рамі, справжня, п'ять з половиною метрів. Це був сімдесятий рік. Зараз ми в тачці дев'яносто шостого року. Це останній, один із останніх фулсайзів, які купували діди. Чому діди? Бо вони були молоді, їздили на маслкарах, на цих всіх Крайслерах, Доджах, Шевроле, на всіх цих тачках. Цей вайб в них, ну, блін, з дитинства. Ну, ви ж всі пам'ятаєте свою першу тачку. І з урахуванням цього Chevrolet вирішила зробити саме таку машину, саме класичну американську рамну, для того, щоб реально похилі люди змогли знову пережити той вайб і відчути всі ці емоції, які дарували їм автівки того часу. І знаходячись в салоні, я теж розумію, що все, в принципі, зроблено так, що воно нас перенає у ту епоху сімдесятих. Незважаючи, що це бляха-муха дев'яносто шостий рік. Всі кнопки, все нам нагадує отой Chrysler сімдесятого року і взагалі ту епоху. От, власне, тому, да, це тачка для дорослих американців. На жаль, це були вже останні такі, і більше вже таких не буде.
Одразу як попадаєш в салон, це просто насолода від сидінь. Пам'ятаєте серіал «Друзі», коли Джо там і Чендлер розкидувались на кріслах? Оце тупо такі відчуття, що ті самі крісла, тільки без відкидування ніг, так? От, а так все те саме, наскільки вони м'які, наскільки вони огинають, ну просто задоволення неймовірне. А, ну а далі вже дивимось, власне, що по інтер'єру. По інтер'єру одразу нас зустрічає двохспицевий руль. Це, так би теж мовити, дання класики тих років, коли були, була така полоска, да, двохспицева. От, тут трошки по-іншому зробили. У нас вже, власне, рест, тому приборка вже є навіть цифрова. В нас є екранчик, який відображає швидкість. А навіть до ресті ще була та сама, з, як ви бачили, мабуть, в відосі про Chrysler. А якщо не бачили, то подивіться. Там така приборочка е, саме з цією полосочкою, такою шкалою. Е, досить цікаво те, що навіть в дев'яностих це робили. Е, звісно, дань традиції – це селектор перемикання передач, який знаходиться зараз, це робить хто тільки? Мерседес, да? От. Але тут о, теж, теж це є. Ось, по, по центру ми бачимо консольку, в якій ми можемо е, диски е, вімкнути, да, музику, радіо, звісно, все як завжди. От, клімата немає, тут кондиціонер, але кондиціонування ще прикольно виконане, те, що є повно різних режимів, все, що забажаєте охолодити. До речі, ще цікавий момент стосовно сидінь. Тут ми можемо зробити цілих три місця. Так, цей підлокітник піднімається, прикольно, <laughs> так. І регулювання ось цього сидіння, воно саме ось, ось ціла площадка регулюється. І стосовно регулювань, тут їх чимало, можна і наклони, і підйоми, все це відрегулювати. Тут воно все є, і самі кнопочки, такі вони якісь вінтажні, вони якось, ну, щось такого, такий, такий дух, пере-, ну, просто складно передати. Це варто відчути. Відчути навіть і ось ці ручки, так, замикання. Тобто в сучасних автомобілях ми звикли, що це зверху, а тут саме на дверях. І не дивлячись на те, що у вас досить багато регулювань усіх сидінь, все, у вас є механічне. І механічне – це відкидування спинки. Прикольно, бо якщо потрібно щось швидко, там, не знаю, дружина копить, і ти хочеш сховатися, ти робиш отак, оп, І все, і вас немає. <laughs> Ось таке. Тобто тут механіку зробили, прикольно, що це лишили. Простору більш ніж. Давайте ще глянемо, що позаду в нас є. Ну і позаду в нас шикарний диван. До речі, цікаво, що немає підголівників для задніх пасажирів, тому тоді чомусь це не робили. Особливих зручностей тут немає, але, як ми знаємо, ці автомобілі активно використовувались в поліції, тому, я думаю, злочинці були навіть задоволені пійматись, тому що проїхатись і кайфанути тут можна. Отак, одразу, одразу чуєш цей звук V-образної вісімки. І дуже-дуже приємний звук, насправді, це ремені безпеки. Ось, для вас демонструю. Послухайте, просто послухайте його. Ну це просто задоволення якесь. Дуже приємно закривається, досить якось воно незвично в порівнянні з сучасними авто. І одразу тільки ми виїжджаємо, хочу відмітити дуже гарний виворіт керма. Керованість керується як ось саме американський автомобіль, тобто є невеличкий хід керма, це така трошки баржа, да, ніби як. Але разом з тим не сказати, що от відчувається вона прям дуже великою через те, що ось цей заокруглений корпус, він присучасніший більш. Хоча довжина в нас досить суттєва. Автомобіль відчувається досить м'яким, хоча позаду в нас не розрізний міст, і також попереду, власне, незалежна двохричажна підвіска. Но пливе, пливе дійсно дуже приємно. Також хочу відмітити поворотники, які теж вмикаються з таким якимось характерним кліком. Ну, прикольно, <laughs> теж своєобразно, емоції дарує. Взагалі, цей автомобіль, от дійсно, як у Сергія, це автомобіль вихідного дня, тому що це автомобіль емоція. І, ну, емоція на кожний день не знаю. Ось це ж, можливо, складнувато з цими великими габаритами постійно рухатись по місту. Але насолода від цього є однозначна. Дуже приємно, дуже кайфово керується, відчуваєш себе американцем. Ну і звісно, епоха американська підкреслюється славнозвісним ві вісім з правильним звуком. Так, це не досить швидко. Коробка тут на плавність, на ось цей круїзний кайф. Але ти чуєш цей двигун, і він додає такої міці, міці в руках, міці всередині. Круто. А зараз давайте заїдемо на Сокар, подивимось, як на це авто реагують люди. Ми бачимо, що дивляться. Здається, їм подобається. <laughs> Диви. Ха-ха.
Навіть ваговоди не
Да, тут рояльчик он есть.
Що, бачите, ну автомобіль не лишає. Клас.
Есть.
Оу, є. Ні, автомобіль дуже-дуже-дуже прикольний по емоціям. Цікаве, цікаве відчуття. Дивани, диван, диван. Просто.
Іван Іванович.
Да, <laughs> диван, диванич, кайф. Під капотом Chevrolet Caprice ставилось декілька двигунів. І навіть був такий двигун від Chevrolet Corvette на двісті шістдесят кінських сил. Однак вже в рестайлі був доданий двигун чотири і три V-образна вісімка з потужністю двісті три кінських сили та триста тридцять два номів крутного моменту. Е, і в цілому для цього автомобіля це був досить непоганий двигун, адже досить економічний, при цьому чугунний блок, надійний, і цим він дуже цінувався. Подивіться навіть на цей простір, не дивлячись на великий двигун, з легкістю можна ремонтувати. Через це його дуже любили навіть використовувати як в таксі, так і е, в поліції. Ну і в цілому його любили люди через саме його простоту. Але давайте ще дізнаємося у Сергія, чи стикався він з якимись проблемами по цьому двигуну.
Так, ну що, почнемо з болей, да? З болей від, від джі ем.
Так. Да.
Ну, я зіткнувся з такою проблемою, були плаваючі оберти двигуна, він підтраював, і ми не розуміли, що з ним коїться. І коли я назбирав вже багато запчастин, запчастин, то ми за один приход зробили таке велике Т О і позбулися усіляких проблем. Зараз двигун заводиться з півтичка і немає ніяких проблем. Це було... Що ми зробили? Це поміняли е, запалювальну катушку, вона називається OptiSpark, вона е, єдина на вісім циліндрів. Но вона знаходиться в дуже такому інтимному місці, вона знаходиться за помпою. Далі тут є ще, ну, понятно, ми поміняли ще датчики температури двигуна, він показував хибні, е, хибні дані. Поміняли усі свічки, е, побачили е, провід один був е, неправильно прокладений, е, свічний, він був трошки підпалений, бо е, був фактично на колекторі. Тобто хтось його колись, не, я не знаю коли, проклав, ну, хибно.
Угу. Потрібно, да, вмілі, вмілі руки для цього.
Да, да, ще було, ну, ще є така проблема, я ще до цього не дійшов, я хочу достати двигун, зробити вже повну ревізію поверху двигуна. Там є дві проблеми, так як блок чугунний, і за постійного нагріву двигуна випускні колектора, на котрих він тримається, це шпільки з болтами, вони відлітають. Це болячка усіх джі ем двигунів. Ось, ну і треба було, як насчитав, як мінімум три штуки висверлювати. Ну, це буде сюрприз для механіків, да. Тому е, зручніше, понятно, було б витягнути двигун, їх поміняти повністю, е, також замінити на колекторі є маленька тріщина. Ось, будемо або варити кастомний. Я мрію про гарний випуск, це чотири два один. Я думаю, фахівці зрозуміють, що це таке. Но це дуже дорого.
Угу.
Ну, ціни називають за таку послугу, ну, фактично тисяча доларів. Це зварити кастомний із нержавіючої сталі. Можливо, хтось з підписників буде зварювальник і скаже, та я тобі зроблю за п'ятсот баксів, то тоді ми з тобою е, познайомимось.
Так, сконтактуємо, так.
Да. Пиши мені, я до, до тебе поїду.
Так, інстаграмчик тут Сергія, да, вдруг що, то. І, до речі, ще додам, тут чотирьохступенева автоматична коробка передач. В цілому досить надійна, так? Як мінімум.
Надійна, да. Вона дуже тяговита, вона проста. До речі, сюди входить щось дванадцять літрів масла в цю коробку.
Ого!
Дуже багато. А Т Ф три, да, я був сам шокований, коли потрібно було стільки, да, да, стільки, стільки рідини за, за, замінити.
Угу. Угу. Замінити. Угу. Да. Це суттєво, звісно. Але разом з тим автомобіль в цілому має зупинятися, не дивлячись на те, що попереду в нас е, дискові тормоза, а ось позаду барабани. От е, чому так зробили, не знаю, але тормозить в цілому досить вистачає гальм.
Е, да, тут є а бе ес, і, ну, понятно, що от барабанні тормоза, вони, напевно, практичні були на той час, е, де і зараз, наприклад, в електричках ставлять барабанні тормоза.
Ой. Угу. До речі, так, теж про це чув.
Да, ай ді чотири, подивіться, там зараз стоять барабанні.
Угу. Сергій, скажи, будь ласка, наскільки реально дістати для неї запчастини, наскільки це складно?
Ну, все реально. Запчастини є, ну, можна так сказати, розхідники на дане авто. Є такий сайт, він називається Рокавто. Є там дві можливості відправити це авіадоставку або відправити її морем. Інколи бували такі речі, що там за дві неділі приїжджали запчастини, ми були там в шоці. Інколи бувало більше місяця. Минулого літа обслуговував двигун. Ну, і запчастини, ну, недорогі. Наприклад, катушка з запалювання, вона називається OptiSpark, вона йде на вісім циліндрів одразу. Одна, там, вона коштувала там вісімдесят шість доларів. Там муфта компресора, кондиціонера електромагнітна, вона сама дорожча була, коштувала там дев'яносто баксів. Там свічки по, я не, не знаю, напевно, по долару або по два. Там ремінь коштував там дев'ять баксів.
Там прокладки клапанних кришок коштували десять або трошки більше доларів. А потім ми ще ржали е, моторчик омивача. Я купив саме дешевий раді приколу, щоб подивитись, що прийде. Там щось два з чимось долара. Е, тобто є запчастини, вони не, недорогі. Просто їх треба заказувати е, наперед. Наперед і розраховувати, що ти збираєш запчастини, а потім робиш за один раз ремонт. Ось, наприклад, зараз я буду готуватися к ремонту ходової частини, бо я її тут е, ну, ще не робив. Я тільки купив е, нещодавно в Німеччині на eBay е, за сорок доларів нові амортизатори. сорок євро, вибачаюсь. Вони лежали в німця нові, видать, багато років він продав тачку і розпродає, що в нього там залишилось. Ну, і там.
Тобто ком'юніті по цим автомобілям в цілому є і, ну, якісь спілкування.
Да, проблеми будуть по кузовні, ну ти, це треба шукати вже тільки на eBay, наприклад, на ще якихось сайтах, ну це вже вживане усе. А так, як то кажуть, новоділ запчас, запчастини є. Ну, тобто вони, америкоси виготовляють до сих пір запчастини на всі свої старі тачки.
Що ж, дійсно, автомобіль подарував дуже-дуже круті емоції. Відчувся оцей е, американська епоха, да? І ось цікаво те, що вона наче й присучасніша, але разом з тим відчуваються оті ще сімдесяті, як було з Крайслером в нас. От, хоч автомобіль ніби трошки консервативний, але він е, все одно унікальний, він заворожує, голови звертає. Прикольно те, що навіть е, те, як він був спроєктований, да, хоч він і на рамі, але ця рама діяла, тому що їх обожнювали полісмени, бо автомобіль був міцний. І оця міць, вона відчувається. Круто. Ігор, що ти скажеш?
Отже, що я можу сказати? Я втілив свою мрію дитинства. Я покатався на цій тачці з ігор, джі ті ей, <laughs> фільмів про, блін, не знаю, Чака Норрісів і всіх всіх бандюків дев'яностих. Це ФБРка, це поліцейська тачка, це таксішка. Все цю епоху ми сьогодні, я сподіваюся, змогли вам передати. Це дійсно, блін, ну коли на Макдональдс заїжджаєш на ній, ну це реально Америка. Ви, ви наче в Україні, наче в Києві двадцять четвертий рік, але вона в той час переносить. І, звісно, навіть в порівнянні з тачкою сімдесятого року, це все залишилось, весь цей двіж сімдесятих, оцих мускулкарів, рамних автомобілів, великих ві вісім. Це останній, останній із могікан, можна так сказати. Ми його опробували і дійсно клас, емоції дарує.
Власнику подяка, що зберігає її в такому стані. Клас, машина клас.
І дякуємо, звісно, Сергію, що взагалі завітав до нас, показав вам цей автомобіль. Дякуємо вам, шановні глядачі, що дивитесь нас, підписуєтесь, ставите лайки, вподобайки. Ваші перегляди нам дуже цінні. Дякуємо вам. З вами був канал на драйві.
Папа на драйві.
Пока!
У-у-у.